Продовжую поетичну естафету. Леся Українка. Уривок з поеми "Одержима". Він їм простив. Він їм усім простив. Вони те чули і навіки вічні його слова потіхою їм будуть. Та тільки я непрощена зосталась, бо я не можу їм простить за нього. Я всіх і все ненавиджу за нього. І ворогів, і друзів, і юрбу. Отой народ безглуздий, що кричав: "Розпни його, розпни!" І той закон людський, що допустив невинно згинуть, і той закон небесний, що за гріх безумних поколінь вимагає страждання, крові й смерті соромної того, хто всіх любив і всіх прощав. Умер, зраджений землею й небом, як завжди одинокий. А тепер я сиджу тут, як завжди, одинока, даремні сльози лю і проклинаю все те, що він любив, і з кожним словом все більш надію трачу на рятунок. І вічно, вічно буду одинока на сьому і на тому світі. Так, ніколи не скінчиться темна туга, і вічно буде жаль палити серце. Тут завтра прийдуть ті прихильні друзі, що тричі одрікалися од нього, і та родина, що ніколи в ньому не бачила пророка. Прийдуть, здіймуть його з хреста, бо вже ж він не живий і більше мучитись за них не може. Покроплять млявими слізьми й лагідно спов'ють у хусти. Понесуть покірно під наглядом ворожих вояків. Сховають у печері й розійдуться. А може, потім зійдуться докупи, тепленьким словом згадувати про того, про кого за життя так мало дбали. Ох, якби я тепер хотіла кинуть отрутними словами їм в обличчя, немов гарячим приском, хай би очі їм випекло, ті очі безсоромні, що сміли тут дивитися на муку того, чийого всі не варт мізинця. Я знаю, якби з'явилась я, ненавистю спотворена в обличчі, вони жахнулись би і запитали: яке тобі до всіх нас діло, жінко? І я б на те, що я на те сказала б? Я мусила б мовчати, бо ненависть не має голосу на помилках того, хто всіх любив і Прощать. Ой, горе, в той час, як всі громадою зберуться, згадай того, кого я так любила, я буду всім чужа і одинока, не признана ніким, бо сам Месія не признавав мене. О, Сине Божий, нехай в моїм житті все, все неправда, та вір мені, що я тебе любила. Чи ти гадав, я не зреклась себе? Зреклась! Я прокляла себе і душу, ту душу, що не хотів прийнять Месія собі на жертву. Де ще більше горе, як не могти віддать за друга душу. Передаю естафету колегам Камінь-Каширської центральної районної бібліотеки.